Значить, прилад нічного бачення G один з інфрачервоною підсвіткою. Він бачить отак тільки як світить камера, це ексір, а вона йому не підсвічує. Ось, наприклад, як включить, то ось його підсвітка отака. Прикол. А це ось підключена обична камера з ексір підсвіткою. Це підключений моніторчик, ну ті комплекти, які ми робимо. Це ось отак камера світить, там повна темнота. А якщо G один прилад нічного бачення включить, то його фонарь камері видно. А якщо в нього подивитися, то фонаря, то що камера світить, не видно інфрачервону і ексір підсвітку. А ось так включить, ось так працює. О, отак. Ось людина стоїть. Саня, ну дійди далі назад. Ну ось це я стою через скло автомобіля, ось дивлюсь. Включена камера на криші. Ну ось видно людину. Ну, якщо без нічого, то, в общем-то, можна і їхати. Це N V G десять. А ось о він включив G один. Підсвітку і... Ти включив, да? І воно, виходить, йому... А ну посвіти вправо десь, вліво. О. В цю видно. Ага. Да, видно. Е, в N V G десять видно G один, як світе.